Найкращі люди спецпідрозділів Головного управління розвідки продовжують кошмарити ворога на тимчасово окупованих територіях, а в цьому їм дуже-дуже добре допомагають наші партизани. Про це і поговоримо, про Токмак і 20 цистерн палива росіян, які палають до самих небес. Мене звати Андрій Ткачук, це канал Третя світова. Підпишіться, будь ласка, на нас, поставте вподобайку відео, коментар тощо. Це буде хоча б така вдячність інформаційній роботі певних людей, які хочуть вам розповідати про те, а що ж робиться на тимчасово окупованих територіях, які наші спецпідрозділи молодці, не лише про зрадоньку говорити ж, а про і перемоги, і класні здобутки неймовірних професіоналів, неймовірно топових людей. Тому переходимо до діла. Токмак, вечір 21 червня. Щось палає, палає дуже сильно. Це цілий потяг з 20 цистернами палива, які росіяни довозили для своїх бойових підрозділів. На вечір була інформація про 11, здається, цистерн. Хороша людина, наш друг Петро Андрющенко, очільник Центру вивчення окупації, повідомив цю інформацію. І на ранок 22 червня почала з'являтися більше і більше інфи. І задякуємо ми комунікаційникам Головного управління розвідки. Трішки вони привідкрили інформацію, яку можемо до вас донести. Вдалося разом в координації кількох підрозділів, зокрема спецпідрозділу Головного управління розвідки Кабул-9 у взаємодії з Силами оборони Півдня, спецпідрозділом Альфа та групою Держспецзв'язку Next вразити цей великий потяг. Тобто, 20 цистерн – це дуже багато, а окрім цих цистерн, які палали і досі палають станом на вечір 22 червня, нам вдалося знищити майже кілометр залізничного полотна, по якому ворог забезпечує логістику для своїх підрозділів. Це підвоз палива і не тільки підвіз палива, тому що тут ми вразили саме паливо, але насправді це ж і боєприпаси, і жива сила. То на кілька тижнів буде виведено з ладу цей шматок залізничної колії. Більше того, позаяк ми знаємо, де це, як це, як туди долетіти, я думаю, що окупантам буде дуже важко ремонтувати його під загрозою системних ударів, хороших дронів. А також єдине, що я хочу виокремити і, в принципі, поставити на перше місце, це шалена подяка нашому підпіллю, яке продовжує боротьбу на тимчасово окупованих територіях. Незважаючи на ці роки окупації, фактично життя під відкритим небом, у в'язниці під відкритим небом, люди продовжують допомагати силам оборони, продовжують надавати інформацію і системно підтримувати комунікацію з нами, комунікацію з сьогодні вільною територією і з людьми, які точно знають, як використати правильну інформацію. Щодо цього потягу, щодо цієї інформації, Є інформація, що вдалося окупантам врятувати певний склад цистерн, які виїхали в бік Мелітополя. Тому, якщо ви маєте якусь певну інформацію, яка може допомогти силам оборони, в коментарях до цього відео, в описі до відео буде посилання на мій телеграм-канал «Голос майора», де ви можете знайти спеціальний бот і повідомити нам важливу інформацію щодо пересування залізничних складів ворога на будь-якій території. Але зараз ключове нам цікаво, це є Запоріжжя, де чудова робота відбувається вже кілька місяців. Кілька місяців на півдні наші спецслужби, наші партизани, наші сили оборони проводять феноменальні операції. Повірте, це велика робота, системна робота. Ми завжди аплодуємо якимось операціям на території ворога, це важливо, але повірте, порушення логістики, middle strike, так звані. Що таке middle strike? Думаю, ви зрозуміли, влучання на середню дистанцію. Тобто, якщо в нас є front strike, це де мова про лінію бойового зіткнення, deep strike, що ви дуже часто чуєте, коли наші хороші дрони летять на територію ворога, тобто глибинні удари, і middle strike – це є удари, власне, по найближчих логістичних артеріях ворога, які ми сьогодні досягаємо. І це велика перевага сьогодні в тому, що є хороші підрозділи, є хороші ланки, і нам це вдається. Тому загалом очевидці інформують про те, що палає далі, ворог не може закрити питання з гасінням пожежі, їм не вдається це зробити, і таким чином є великий оптимізм щодо того, що ці цистерни завдадуть ще більшої шкоди для залізничного полотна, яке, я ще раз сказав, дуже важливе, позаяк саме ось ця ділянка залізничної колії біля Токмаку, яким користується ворог, дуже-дуже потрібна ворогу для саме забезпечення логістичних потреб. Це, власне, йдеться між селами Левадне та селом Молочанськ Запорізької області. Там було це враження. Тобто, в принципі, цікавлять всі ці історії. Були хороші удари біля Бердянська на цей тиждень. Про це все більш детально ми поговоримо вже згаданим мною Петром Андрющенком, який дуже багато знає і може розповісти про ситуацію на окупованих територіях. Обов'язково в понеділок, 23 червня, оновіть Третю світову. А для цього, щоб ви не загубили, я повідомляю вам, нагадую, що можна поставити дзвіночок, і вам точно прийде оновлення про це відео. Ми запишемо такий пілотний формат того, а як живуть тимчасово окуповані території, що вдається партизанам, що не вдається партизанам, з чим вони живуть, звичайні люди, як вони переживають окупацію, і те, яким чином ми можемо допомагати людям на ТОТ, а вони можуть допомагати нам. Обов'язково поставте собі вподобаєчку, поставте собі дзвіночок і точно не забудьте про те, щоб подивитися цей матеріал, тому що насправді дуже важлива історія говорити про тимчасово окуповані території. Чим менше ми говоримо, тим більше про них забувають. А люди на ТОТ фактично це сотні тисяч українців, які сьогодні в полоні росіян. І ви самі знаєте, що зараз дуже важко виїхати з підконтрольній росіянам території. Люди живуть, якось мучаються і як я нагадував, не забувають допомагати нам, повідомляти, якось впливати на процеси в цій боротьбі. Тому дуже вас прошу не забудьте подивитися це відео. Ще раз дякуємо Головному управлінню розвідки, іншим підрозділам Сил оборони, які забезпечили цю операцію в Запоріжжі, себто на Запоріжжі, Запорізькій області. І тут ще одна відповідь для усіх панікерів, які розводять, а що ж там з Запоріжжям, ворог починає якусь там атаку. Повірте, я думаю, ці підрозділи, які вміють робити те, про що ми з вами зараз поговорили, точно не допустять суттєвого прориву лінії бойового зіткнення і просування на Запоріжжі. Тому обов'язково підписуйтесь. Сьогодні ввечері ще буде огляд мапи бойових дій. Там дуже хороші новини по Андріївці на Сумщині, про які ми вже з Василем Пихньо повідомляли ще на початку тижня. Для того, щоб знати більше і першими, ще раз підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на Голос Майора в описі, на мій телеграм-канал і, власне, коментуйте, пропонуйте теми, ми завжди готові їх розглядати. Андрій Ткачук, Третя світова, з вас вподобайка, з вас підписка. Дякуємо, що ви є. Підтримуйте Сили оборони України, залишайтесь з нами, бережіть себе.